Всім привіт! Мене звати Роман, і сьогодні ми граємо Jurassic World Evolution. Це у нас тридцять дев'ята частина. І... Ну і ми вчора не зба... чуть не збанкрутилися. Все пішло коту під хвіст. Можете подивитися на моєму каналі також попередні відео, які виходили ще давніше. Тут е, ми недавно отримали новий острів Ісланд Пена. І на три зірки на Ісланд Пена ми відкриємо Ісланд Сорна. Е, найбільший, здається, найбільший острів за площею в цій грі. Здається. Так, е, зараз переходимо на Ісланд Такано, бо тому що... Ну, а що нам ще робити? Е, добре, переходимо на Ісланд Такано, бо тому що... Бо тому що у нас е, це нема світла. Ой, не нема світла, а у нас... Е, нам треба зробити обновку. Тут більше грошей, тому я використовую цей острів, також інші острови, щоб покращувати, прокачуватись, таке всяке інше. Щоб, щоб було все. Ми маємо дослідити ще також решту островів. Ой, ми маємо викопати ще декілька цих. Ну, зараз будемо переходити на Ісланд Пена. Продавати непотрібні нам, як це сказати, непотрібні геноми або копалини. І тоді будемо заробляти так гроші на цьому. У нас там є вже сто відсотків геноми. Тому, думаю, піде все по плану, як я думаю. Поки ми чекаємо, ми можемо роздивитися наш острів, який я зробив вчора. Ой, позавчора. Фінанси трошки впали. шість тисяч в хвилину.
Нам треба ще динозаврів. Чим більше динозаврів, тим більше буде відвідувачів. Зараз у нас вісімдесят п'ять відвідувачів. Це мало. Дуже мало. Мені приблизно треба тисячу з чимось відвідувачів. Цей не прокачаний, це погано. Знов. Тут я не буду там... Ой. Тут я не буду витрачати гроші, бо тому що це не потрібно. Нащо мені витрачати гроші на це? Так, давайте знову переходимо, викопуємо, видобуваємо геноми і... Так, давайте. Відео десь на десять-п'ятнадцять хвилин. Воно завжди так бувало і буде. Завжди так було і буде. Так, давайте. Дві хвилини. Дві хвилини і все. І нам залишиться тільки Tooth Hardness, Skin Soothness, Cardio Strength, Aggressive Instinct, Immunity Response, Brain Egg, Necrate Bone. Коротше, щось нам треба ще. Я в цьому не розуміюсь. Ісланд Пена. Я ж е... нічого страшного. Що було, то й буде. Якщо я так зробив, значить так воно і мало бути. Так. Ну добре, зароблю ще грошей там. Трошки. Так, зараз максимально прокачується і кінець. Давайте це не Ісланд Такано, Ісланд Пенно. Майже майже. Ісланд Сорна. Ісланд Такано. Ого. Продаєм, продаєм. Ну, тут майже все цей.
Давайте його. Це, це, це. А, не можу. Поки що. А, я ще квест виконав. Капець. Заробили гроші, можна і знов сюди. Ну і сюди. Так, давайте тепер прокачку. На нього і на це. А я динозаврів не, ви... не почав. Погано. Чин... Чанкінгозавра, думаю, потім виведу, коли будуть гроші. І багато, бо тому що їм потрібна компанія. Скільки тут трусомімів? шість, один, два, шість. шість трусомімів. Ну, добре, що шість, бо якщо було б е, десять, тоді б це було багато. Навіть занадто багато. О. Complete Expedition. Треба, коротше, дві експедиції зробити. А ну, давайте Дракорекса, може в нього вже щось змінилось. п'ятдесят вісім захист має бути. п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім, ні. Доль, далі це. двадцять сім, тридцять чотири. І час нічого не зміняє. сорок п'ять. Досі недостатньо. Треба більше. Угу. О, плюс сто п'ятдесят. Добре. Опана. Нічого собі. Цього на повну. Цього, це і так на повну. Цього. Капець. Двох, п'ять, чотири, двох чотирьохзіркових получив. Ще й на повну прокачається. Оця синя полоска позначає, що воно так якби... Так. Воно позначає, до скількох воно має прокачатись.
Здається. Мене вже... А, це може тоді, коли вже на п'ятдесят відсотків. Здається. М. Експедиція. Продовжуємо досліджувати нові місця там. Ось це нове місце. Це не нове, це обновилось просто. Ну, все. Я подивився. Опа. Зараз після цієї обнови, мені здається, воно збільшить свою, так якби, захист. Свій захист, захи... е... свій захист збільшиться в того динозавра. Думаю. Надіюсь. чотириста вісімдесят. чотириста вісім. Угу. Все. Ано. Давайте подивимося. тридцять один. Ой, не це. тридцять сім. сорок вісім. А, це сорок вісім лишень. А мені треба п'ятдесят вісім. Ще треба десять. Фу. Мені треба, щоб він став міцніший набагато. Міц... Опа, продаємо. Продаємо. І все піде на цього ч... Чамаразаурус. А це не Чамаразаурус, це Діплодокус. Стоп, а в мене вже наповну прокачаний Цератозаврус? Чи хто там в мене був? Так, Корізорозаурус, Едмонтозаурус, Майязаурус, Стру... Струсіомімус, Трицератопсус. Ні, не, не повну прокачався. У мене був анкілозавр і цератозавр. Цератозаврус. Рус. Чому рус? Не знаю. Зараз буде диплодок. Так, сім секунд. Це яка Б, Б, Д, Д. Ось. Тут буде він.
Диплодокус, давай. Це брахіозаврус, а це бронтозаврус. А це диплодокус. Ой. Це Хайран. Це Індомінус Рекс, а це Індораптор. А, гра на паузі була, коли я перейшов. О. Все, давайте диплодокуса мені мого. Ось. Диплодокус. шістнадцять тонн. Легкий. три кіло. А ні, це не кіло. чотириста кіло. сто кіло. чотири тонни. Ну. Цей важить шість тонн. Цей шістдесят тонн. Тонну. три тонни. чотири. сто кіло. чотириста кіло. шістнадцять тонн. Цей шістдесят тонн. Коротше, цей порівняно з цим, він ще дитина. Ну, шістсот кіло. чотири тонни. три тонни. Тонну. Півтора тонни. Два з половиною тонни. сто п'ятдесят кіло. шість тонн. дванадцять тонн. вісімнадцять тонн. Такий легкий. сто п'ятдесят. Ну, порівняно тиранозавр Рекс легший за брахіозавра. А ще буде бронтозавр. Він, походу, буде важчий вдвічі. Ну, приблизно на кілька на кілька тонн. Приблизно, якщо той шістдесят, думаю, той на десять тонн важчий. Не думаю, що там бі... Шторм, капець. А я бункер поставив? А я бункер не поставив, а я забрав його ще й був. Капець. Не це. Бункер, бункер. Будуйся. І активуйся. Йо-моє. Капець. Тут торнадо має. Яй. Подивіться. Капець. Ще якщо це зламається, це буде капець повний. Люди, рятуйтесь. сто п'ятнадцять людей на острові.
Давай, давай. <laughs> Давай. Ні. Давай, скоро, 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 скоро. Активуйся. Відкрийся. Що ти так помало? Давай. Я це відео не закінчу, поки не переможу це. це... Яй. На кожному острові свої різні сюрпризи. До речі, через це в динозаврів може погіршуватись настрій. Він електростанцію. Він поламав тут провода, та. Йомай, мені здається, зараз просто цей вісімдесят п'ять людей знову. Парк закривається. Тимчасово. Йо-майо. Було сто п'ятдесят одна людина. У мене гроші зараз витрачаються просто так. Ну, якщо... Просто тягне машину. Просто тягне. Ух ти ж. Стій на місці. Стоп, дрифтуй. Ай. Де машина? Машину просто відсунула. Драйв. Драйв. Йой-йой-йой-йой. Капець. Все. І шторм закінчився? Та? Ну, приблизно ще. Ще трошки. Та, вже закінчився. Гроші здавайте на те, щоб поремонтувати парк. Я його сам ремонтувати не буду. Ні. Дякую. Не хочу. Гроші на парк. Пліз, дайте гроші на парк. Що я маю продати? Ні. Динозавр є, о. Ні. Капець. Поламали тут провода оці. Кажуть, що мені йде ремонтуй. Капець. Мені треба оці з'єднати. Та. А в мене грошей навіть нема на те, щоб поремонтувати парк. Треба щось. Кап... Ще захворів. Я бан... Я банкрот, все. Знов. Вже в котрий раз. Я може якось з цього всього виберусь, але не думаю.
Енергія є? Світло є? Йо. Йокали мене. Світло є, е, значить, проблем нема. Ух ти ж. Гроші, гроші падають. Зараз будуть падати просто дуже різко. На, йома, по п'ять тисяч забирають. Капець, а як шторм туди аж дістав? Все, енергія є хоч би. Тут є енергія, все добре. Е, давайте. Полікуйте. І грошей нема. Круто. В трьох місцях немає електрики. А я відмовив, капець, все. Мені немає вже шансів вижити в грошовому банкрутстві. Все. Надіюсь, вам сподобалось, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока.